Дівчатка, давайте швиденько пробіжимося моїм садочком, поки там водичка поглинається землею, моїми посадковими ямками для двох моїх трояндочок, які я сьогодні привезла на дачу. Це Леонардо да Вінчі та Сюрір дю Хавр. Давно про них мріяла і ось нарешті, нарешті отримала їх від розплідника Rose Bloom. Задоволена саджанцями. Минулого року купувала у Валентини Лавренюк саджанці, залишилась дуже задоволена. Купую і буду купувати там безліч цікавих сортів, новиночок. Взагалі Валентина дуже цікаво розповідає про троянди. На Фейсбуці в неї є сторіночка. Читаєш і зачитуєшся. Так гарно, лірично, мелодично про наші улюблені трояндочки. У нас тут дощик мерехтить, я бігаю з новою лопатою, копаю ямки, то дощик, то сонечко. Ось трошки припинився, і давайте тут прибіжимося і подивимося швидесенько, що я тут понасаджувала. Так, оце моя тут пересадочка Ешлі. Вона перейшла в мене сюди на передній план, а сиділа ось-ось тут. Трошки я, друзі, хвилююся, хвилююся на рахунок сусідства троянд з ось таким гігантом, ялівцем, це ялівець Blue Arrow. Поки копала ямку, побачила в нього така міцна коренева система, хоч би він не обкрадав мою трояндочку. Тут в мене буде знаходитися трояндочка Леонардо да Вінчі. Сподіваюся, що все, все буде добре, але, наприклад, ось забираю цього <laughs> невмирущика, не знаю, як це сказати. Це е, Лаймлайт, е, волотиста гортензія. Вона дуже вологолюбива, тому сусідство з е, міцними такими рослинами, які дуже обкрадають її на вологу, їй не сподобалось. Як би я її не поливала, вона тут чахла, я прибираю. Це не місто для волотистої гортензії. Їй потрібен простір навкруги і відсутність конкурентів. Отак я вам скажу. Оце, дівчата, на досвіді. По-іншому не зрозумієш, поки не стикнешся. Так, тут в мене буде Леонардо да Вінчі. Що я сюди посадила? Це моя новиночка Misty Bubbles. Тут я залишаю ще і прибрала от цього місця, я прибрала Red Леонардо да Вінчі в інший куточок свого саду. Тут в мене будуть ґрунтопокривні троянди, три трояндочки, якось буду їх компонувати. Так, пересадила я свою бріозочку. Ось вона, манюнька моя. На її місце у мене е, посаджена Міс Файн.
Чесно кажучи, дівчата, коли я побачила міцність цього саджанця, я трошки засумнівалася, чи варто його було саджати на передній край мого, моєї клумби. Але побачимо. Побачимо. Так, тут у мене поруч, там вже бірочку я закопала, трояндочка в лавандових кольорах. Так, тут у мене трояндочка посаджена, моя новиночка Лаванди Райс. Сюди у мене пересаджена е, на другий план в центральну, е, в центральне місце моєї клумби. Е, тут у мене пересаджена е, троянда японської селекції Корал Желе. А сиділа вона отам ззаду. Я так подумала, що не годиться. Треба її пересаджувати. На її місце я очікую трояндочку Лампіон. Тут у мене на задній план приїхала теж моя омріяна новиночка Чіпендейл. Знаменитість. Про неї можна нічого не розповідати, ви все і так знаєте. Міцна, деякі садоводи ведуть її, її навіть плетистою. Дуже отримала міцний саджанець, прям коник з коників. Оце були в мене а, від розплідника Green Jardin. Ну, ви бачили вже, я вам показувала всі-всі саджанці, ну як лялечки. А самі величезні були Ейс Фогель та Чіпендейл. Ну, тут просто я руками розвела і сказала «Вау!» Ось так. Тут в мене вже викопана ямка для моєї омріяної трояндочки Сюрір Дюхавр. Давно за нею ганялася і нарешті знайшла. Так, тут у мене посаджена е, трояндочка Purple Lodge. Е, розумію всі ризики, висадки її на повне сонце, буде підпікатися, ну будемо дивитися. Оце називається, дівчата, психонула. Психонула і посадила її туди, бо хочу, щоб вона гарна, а, з оцим моїм пухироплід, пухироплідником жовтолистим, калинолисним, жовтим яскравим лимонним листям, щоб вона гарно, гарно е, була поруч. Так, тут у мене пересаджена до моєї брьозочки ще одна брьозочка манюнька. Так, отут я на передній план посадила крихітку бордюрну троянду патіо Піч Кліментин. Поки я в тому році її не зовсім зрозуміла, так вона квітла, ви знаєте, по, один за одному квіточка розкривалась, одна за одному, а хочеш обливного цвітіння. Ну, буду її вмовляти, сподіваюсь, дочекаюсь. Тут в мене флорибунда Love Song, красунька буде красуватися поруч з трояндою Поль Бокюз. Бачите, намагається зайти на третю хвилю, але в нас сьогодні похолодало, і такі дні холодні, стоять мряка якась, дощик. І ось-ось вже, вже хоче, хоче лопнути свої бутончики.
Я так думаю, що у нас попереду ще там щось до двадцяти градусів е, прогнозують, вона розквітне. Так, тут в мене залишилось е, місце для моєї ще однієї новиночки. Очікую ще від е, трьох трояндарів свої замовлення. Пишу вам, що я сюди планувала, бо щось я забулася, друзі. Так, отут моя кругленька клумба, яку я тут звільнила від е, лілейників, від ірисів. Тут був, був такий кошмар кошмарний, друзі, просто зарослі. А по центру бідолашні два кущика так і чахли. Це інститут Люм'єр Шраб. Він неймовірно гарного лососевого кольору, букетне цвітіння, все як я люблю, але я, на жаль, створила йому дуже погані умови, ну дуже. Це моя вина, що він в цьому році не процвів. Ця троянда тут не при чому, це я вам точно кажу. Так, тут у мене ґрунтопокривні красуньки з серії Дріфт. По центру в мене висаджена. Вже ручки, вибачайте, я вже тільки що ковиряла з землі. Тут у мене Coral Drift, а по бокам в мене Sweet Drift і Sweet Drift. Дріфт. Подивимося. Там у мене на задньому плані, ну, якщо казати так, тут, якщо це кругла клумба, то вона повинна бути і гарною, і, і мати огляд з будь-якого боку. Тому я тут запланувала в центрі шраб, він такий височенький в мене буде, це інститут Люм'єр. Тут у мене ґрунтопокривні, на які я буду там дивитися зі своєї центральної клумби, насолоджуватися. А сюди я попересаджувала Мері Енн. Мері Енн. Так, тут в мене е, сидить... А що в мене тут сидить? Оце я вже забулася. <laughs> Так, тут в мене пересаджена, прям з комом землі викопала Вальферданж, е, мускусна трояндочка. Так, а це ж в мене що по центру? Ось, а це моя невідома трояндочка е, з весняного замовлення. Отримала її, замовляла її як... Е, Як, як Боніка вісімдесят два, але вона проквітла, наче як Роял Боніка, такими гарними е, чайно-гібридними квіточками, букетними, такого цікавого кольору, наче з лавандовим відтінком, ну дуже. Дощик припускає, дівчатка. Зараз ще на маленьку клумбу заскочимо. Тут у мене Айсфогель висадила, міцний, такий величезний, отримала саджанець, ну просто краса. Не знаю, може йому тут буде підпікати. Хоча сподіваюся, що ну трошки щось оця моя смородинка затінить, оця моя сливочка, і отут в мене наросте скоро мій дівочий виноград, і трошечки дасть їй затінку і прохолоди. Сюди я пересадила Ред Леонардо да Вінчі, Айсфогель – це такий височенький кущик, а Леонардо да Вінчі, ну подивимося, бачила, що у деяких дівчаточок він росте, наче як напівплетиста. Тут в мене на передньому плані вже бігала-бігала і не знала, куди, куди саджати. Так, це Гьорнзі, Гьорнсі. Це, якщо не помиляюсь, чайна гібридна троянда.
Так, тут у мене, дівчатка, Чандос Б'юті сидить. Гарна троянда, чайно-гібридна, квітла в дві хвилі в цьому році. Це моя новиночка весняної посадки цього року. Скажу так, до жари вона не дуже, не дуже довго тримає квітку, але ж є надія, що коли саджанець зміцніє, то я побачу рясне, довготривале, ну дайте помріяти, таке цвітіння. <laughs> Так, поруч е, з Чандос Б'юті в мене сидить Вувузела. Трошки мене розчаровувала цього сезону. Це теж новиночка весняної посадки. Е, окуклювались бутони і на першій, і на другій хвилі. Щось я, мабуть, не так зробила, а може, трояндочці не дуже подобається мій регіон, не знаю. Будемо намагатися з нею домовитися. Якщо не домовимося, то буде комусь подарована. Ну а що, друзі, ми повинні обирати троянди під наші умови, під наші температурні, гру, температурні умови, умови ґрунту, умови поливу, вологи і так далі. І якщо треба над саджанцями, над трояндами чи іншими рослинами танцювати з бубнами танці, ну я вважаю, що треба їх віддати тому, де вони будуть себе почувати добре. Не треба, так сказати, мучити рослини. Сюди в мене пересаджена теж моя надія. <laughs> Моя надія – це, е, зараз скажу, дівчата, це троянда Марі Кюрі. Трошки на сонечці їй не подобалось, цвіточок вигорав, хоча мені дуже сподобався і колір, і форма квітки. Дуже цікава троянда. Тут, сподіваюсь, їй буде хоч трошки затишніше, і вона мене ще порадує і потішить. Так, тут в мене сидить теж, шукаю постійне місце цій троянді, шукаю, шукаю. Це шимер, чайна гібридна троянда, бачите, ні- ніхто не цвіте, а вона ось які квіточки. І тримається вже, мабуть, третій тиждень. Ось така молодець. Так, ну а тут в мене теж моя весняна пересадочка, це мускусний гібрид Вальфреданш. Йому треба теж набратися сили, щоб е, показати всю свою красу. Ось вона моя осіння клумба, мій осінній сад. Зараз е, закінчу висаджувати мої нові саджанці і буду тікати додому. Ще вам покажу ще декілька трояндочок, які я пересадила. Так, тут я знайшла місце для моєї Lady of Shalott. Тут е, не буде спекотно.
Після дванадцяти дня тут буде затінок від дому, від дерева. Сподіваюся, їй тут буде більш комфортно. Так, сюди я теж пересадила трояндочку, яка в мене погано себе почувала на сонці. Моя теж новиночка. Цього року, якщо я не помиляюсь, саджала я її восени минулого року. Це троянда японської селекції. Підпишу, друзі. Так, тут Вайкікі, теж вона чомусь так чахла, в мене чахла на жарі, а ось захотіла дати другу хвилю, і бутончик ніяк не розквітне, бо у нас вже холодно. Так, а тут Амаша Барбара. Амаша Барбара, е, теж моя першорічка, цвіла дуже гарно. Чому я не зняла, не знаю. І сподіваюся, що наступного року потішить мене і вас своєю красою. Це моя клумбочка навколо дома. Тут теж роблю такий мікс-бордер. Так, ну що, буду досаджувати, друзі. Дві трояндочки, дощик мерехтить у мене. Так, некомфортно, ну а що робити? Троянди саджати треба. Красу ми будемо чекати на наступний рік, будемо чекати розквіт наших трояндочок. Я дуже сподіваюся, вже під мирним небом, без вибухів, без всього цього кошмару. Всім бажаю, друзі, гарного дня, мирного дня, мирних ночей, щоб все у нас було добре і всі наші мрії здійснювалися.